Та моя подруга прийде, можемо фільм глянути або в настолки пограти. Супер! О, якраз вона. Масянчик, привіт! Боже, ти так підкачався, блін, так тестостероном аж пахне. <clears throat> Привіт, я Оля. Ой, Ольчик, привіт! Муа. Ой, та слухайте, якщо Алі Петрівні не вдалося нас одружити, то твій тестостерон вже нічого не врятує. Та добре, що в коридорі будемо стояти? Йдемо в вітальню, чай поп'ємо. Ой, Ольчик, я перепрошую, що я так між вами сіла. Ну, просто це завжди було моє улюблене місце у Макса в квартирі. Я тут посиджу. Оль, принесеш цукор, будь ласка.
Та окей, але Макс сказав, ти чай без цукру п'єш.
Ну, почала, ти ж мене такого сладусіка забрала. Ой, впало. Максик, а можеш забрати? Мені просто незручно. М, Руки брудні. А в тебе вони такі мужні, такі сильні. Що тут відбувається? Оль, чекай. Все, я йду звідси. Зай, заспокойся. Ця нездорова ревність – це просто треш. Будь впевнена в собі.